Вітаю вас, малята! Часто прилітає до мого вікна жовтогруда гостя. Ось послухайте вірш про неї. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Синичка – це зимуюча птаха, яка мешкає не тільки в лісах, а й на вулицях міста. Вона одна з найпоширеніших пташок в Україні. Їх налічує аж вісім видів синичок. Вона має спинку забарвлену в жовто-зелений колір, черевце яскраво жовте, крила, хвіст та куприк блакитнувато-сірий. На крилах наявні білі смужки, на голові є шапочка з блискучих чорних пір'їнок. Щочки білі, вздовж грудей тягнеться широка чорна смуга. Лапки тоненькі, пальців чотири. Дзьоб короткий, конусоподібний. Синички харчуються переважно комахами. Але взимку комахи ховаються, і синичкам доводиться шукати їжу в містах, адже вони не відлітають у теплі краї, а зимують поруч з людьми. Взимку вони прилітають до наших домівок за допомогою. Покорміть пташок. Вони клюватимуть все, що дасте – зерно, крупу, насіння та шматочки сала. Синички приносять велику користь тим, що винищують велику кількість комах влітку. Вони живуть переважно в дуплах. Синички дуже люблять співати взимку. Ось послухайте. Дітки, не забувайте, що зараз зима. З десяти синиць дев'ять помирає взимку від голоду. Жовтогруда спритна пташка потребує вашої турботи й допомоги кожен день взимку. Тож давайте попіклуємось про наших друзів менших.